Такі мармеладні маленькі по один двадцять дев'ять. І ось такі майже сто дев'яносто гривень, вони великі, ось ціна вісім шістдесят п'ять. Собі, мабуть, ось такі візьму. Щось таке, знаєте, апельсинка і корінь імбиря. Візьму ось такі. І ще є, бачите, різнотрав'я. Ще, може, ще такі візьму. Майже виходять по сорок гривень десь, сто грамів. Карамелька му назва, ось є му. Ось такі му. Такі бонбоні, це цукерки по два тридцять п'ять. Хочу спробувати. Мені здається, що, знаєш, по типу, як у моєму дитинстві рачки були, щось таке, мені здається. А може, я і плутаю щось. Фірма Захарні заводи. Такі цукерки візьму, один п'ятдесят дев'ять лева. Дешево і сердито, нехай буде. Такі з трояндою, але коштують вони три лева, шістдесят шість гривень, це, я думаю, дорого. Ось такі шоколадки є в наявності. Ось мій улюблений оцей Excellence. А я беру Millennium. Ну, тут така ціна, бачите. Тут різні шоколадні цукерки. Ось двадцять, одинадцять, Millennium, ось класна фірма, це дуже смачні. шість сорок дев'ять, вісім п'ятдесят дев'ять. А вже там хто якось дуже смачні ось ці, ну це вищий пілотаж. Бачите, вишня заспіртована в лікері. Ну, у кого є гроші, той бере. Да, багато чого, полуничка. Вони різні, різні, різні. Бачите, з кокосом. У Соньки на кокосова алергія. Лісовий горішок. Ціни. сто десять грамів, їсти нічого. Розряджається телефон, соки показую по чотири, по чотири, по три шістдесят п'ять, Джафа три двадцять дев'ять, ось такі ціни на соки. Наш сік два п'ятдесят п'ять, мабуть, саме найдешевший. Ось така ціна. Десь приблизно буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень, ось такий сік. Бачите, да, який тут вибір вина. З собою я не буду брати в Україну, тому що а, заберуть на таможні і все. Я без грошей залишуся і без вина. Ну, тут найдорожча а, сама висока полочка і нижча дешевше йдуть. Ось, наприклад, ось таке десь приблизно двісті буде сорок гривень коштувати, ну десь так, одинадцять, ну, різне. Я не хочу тут зупинятися, тому що ми все одно брати не будемо. Дешевше вони окремо стоять у десять левів. Вино біле, бачите, таке.
тринадцять тридцять п'ять. Ну, коротше, на свій смак знайде кожен. Я по цукеркам більше, ось, бачите, батончики. Оце моя слабкість. Я хочу щось таке собі обрати. Чого лише нема. Ви бачите, я кудись в рай попала. Що це таке, не зрозуміло. Там немає цінника, ні. Якісь, мабуть, пряники. О, солодощі це моє. Бачите, там такі цукерки різні, різні, вафля, різні з горішками. Ой, я не можу, я не можу. Клюква з білим шоколадом, з насінням. Ой, я не можу. Шоколадні різні. З сіллю, да, щось таке. І ціни, бачите, да, один сімдесят п'ять. Ну тут якийсь рай, рай і все. Вино подарункове різне. Бачите, да, яке? Можна на подарунок, можна для себе. Амфори різні, в греческому стилі. Це якісь хлопчики, тут такі парубки стоять, це як болгарський, мабуть, стиль, да? Оце дуже класно. Соня, глянь, яка краса. Оце дуже класно. Вино царе, царевець, царевець. Такі класні амфори. З кішечкою. Ой, у неї голова. Господі, там все запаяно. Щось там, бачите, як ото сургучом раніше а, ці письма відправляли поштовими голубами. Ціна тридцять три двадцять дев'ять. І собака є. І то кішка, як ото сфінкс, знаєте, в, там, в Єгипті. Кішка. Ой, бренді тридцять чотири. Ну, це водка шістнадцять, дванадцять, нуль сім, а це літр. Літр дванадцять, десять, п'ятдесят дев'ять, нуль, нуль сім. З бараном. З бараном є водка. Чи, що, а, та бренді, мабуть, два п'ятдесят п'ять з бараном. Ось такі ціни. Це по типу, мабуть, коньяка, якісь настоянки, да? Я не знаю. Що таке лікер м'ята, ось. Оце можна спробувати взяти. М'ятний лікерчик такий прикольний. Шері Данс сорок п'ять левів є. Це за дев'ятсот гривень коштує. Ось такі ось лікери. Ну, ціни, я вам скажу, кусаються. Різні вони. Бейлізи. Оце бейлізи пішли. нуль п'ять, нуль сім і літр.
Мохіто двадцять два дев'ятнадцять, ось такий він. Але на ньому, бачите, ось він такий пильний. Могли б протерти. Лікер Малібу, Малібу. нуль сім і літр. Це якісь настоянки вже йдуть, да? По типу віскі, щось таке. Ну, тут ціни, бачите, сорок, п'ятдесят три. Тістечка, бачите, да? О, я не можу. Ціни приблизно ось показую. два нуль п'ять, два дев'яносто п'ять, ось такий два шістдесят дев'ять. А ще кілограм горішки дев'ятнадцять двадцять дев'ять.
Скажите, а вот это вот пирожное шоколадное сколько стоит?
Соня, давай сюди. Ось на торти цінники, бачите, це якщо цілий брати, да? І ось такі тістечка. п'ять, п'ять сорок дев'ять. А це желе з полуницею. І там якась прослойка, може, щось таке по типу, як творожна, да? О, ти бачиш, які вони? О, я не можу, Соня! Що ти вибираєш? Кажи, що ти хочеш? Може, щось таке тобі взяти? Давай візьмемо щось таке. Замовили одне тістечко з полуничкою, це чизкейк. Є шоколадні. Дякую. Бачите, яке вино, півтора літри, ось пляшечка ось така, одинадцять п'ятнадцять. Беремо червоне сухе вино. Так, і біле. Біле з яблуні, щось таке, да? Вино це один літр, сім сімдесят п'ять. Беремо ще ось таке, мабуть. Це я казала вам тільки, що я взяла маврут. Да, червоне сухе я казала. А оце червоне сухе вино Каберне Савіньйон, це різні марки. Ну, може, ще його візьмемо на пробу.
Є ще ось таке з рози сухе вино, так само я беру. Я різне візьму на пробу. І ще яке, якесь отаке маленьке, але я не знаю, я не буду, вже велике взяла. Велике коштує одинадцять п'ятнадцять, а маленьке сім сімдесят п'ять. Ми знайшли з трояндою сто сімдесят гривень, коштує або сім п'ятдесят дев'ять. Ну, там різні є і грінфілди, і все, все, все. А я хочу щось таке взяти, що їхнього производства. Ще, зараз щось знайдемо і покажемо вам. Так, не знайшла я чаїв якісь такі, знаєте, щось таке, чого б мені б хотілося. Рухаємось далі. Так. Соня вже не хоче ходити по магазину, вона вже притомилася, зовсім не хоче нічого. Така безініціативна, нічого не роздивляється. На неї дивлюся, я вже хочу назад в кімнату, знаєте. Це кава. Ось таке є. Один кілограм, коштує сорок два лева. Чіба Мелікано, Якобс, Монарх зерна. І це крема, ось крема тридцять п'ять вісімдесят дев'ять, мабуть, оце класний буде. Це червоні цінники, ну дуже смачне, я його нюхала таке що. Ось такий класний, ну. Сильно класний. сімнадцять двадцять дев'ять. Кабана. Кабана, да? Вірно читаю? Ну, запах є, але от це мені більше сподобався жовтий Б'янчі. Це маленькі є, але маленьке, ну що там маленьке, не знаю, на два рази зварити каву. Бачите, да, цінники сто грамів два шістдесят п'ять. Є пресовані ось такі, двісті п'ятдесят грамів п'ять двадцять дев'ять. Б'янчі, да? Б'янчі. Різні. А, ще з таблетками є, бачиш, таблетка ось намальована, дев'ять дев'яносто дев'ять. А мені дуже оцей подобається. Він крема, ну ми такі беремо вдома, бачите, сублімований, такий пушистий він. Ось. Який я оберу зараз, я, я не знаю. Треба все роздивлятися, нюхати кожен. Вони всі, всі суперові. Давідов, колись я ось таки дарувала а, нашому Ромі. Давідов, оцей дуже класний. І вони різні. Ось такий. Чимось вони відрізняються. І ось цей, да, а, це дак, чорний, чорний шоколад. Оцей. Це елегант написано, а цей а, вівіт якийсь.
шістдесят вісім дев'яносто дев'ять левів ось такий. Не знаю, він в зернах, може такий візьмемо. Бачите, виробник Італія написано. Вже в мене телефон додихає, все. Продовжуємо, може, буду знімати, продовжуватиму зйомку на телефон Софії, якщо у неї буде пам'ять. Порахувала ми півтори тисячі гривень коштує. Ні, нехай залишається тут. Візьмемо, мабуть, ось такий.